Ох, які гарні дівчатки, ох, які гарні дівчатки. Дівчатки, а можна з вами познайомитися?
Ми вже зайняті.
А що ви робите ввечері сьогодні? А якщо би з вами зустрітися десь у ресторані? Дівчатки, ну і як тобі? Привіт! Скажи всім привіт! Всім привіт!
Ще не зрозуміло, що.
Ще не досі зрозуміла, перший ранок. Окей, не знімай шляпу. Вон прийшли зараз, бачите, свімінпули тут такі у нас. Зараз будемо відпочивати трошки. Марусь! Як тобі море? Марусь! Як тобі на морі? Класно! <laughs> Ой-ой-ой! Ось отак от у нас це відбувається перший день. Ну, Маруся трохи нервується, для неї досить шумно, вона боїться шумів різних таких незнайомих. Але сподіваємося, що завтра вже вона трошки адаптується. В принципі, класно. В принципі, погода класна. Сонечко прям пече так гарно, плюс 25 зараз. Ну, знову таки, пальми, океан, море, все є, все присутньо. Єдине, що треба трошки Марусі адаптуватися до нових шумів, так? Переліт витримала вона досить непогано. Ми боялися, що буде гірше. Так, були трошки і сльози, і страх, і все. Ну, з нею важко, звісно, подорожувати, тому що, знову таки, вона не розуміє, що відбувається, так, і ці шуми різні, її драконять, вона боїться різних незнайомих шумів. Але, в принципі, скажи, доць, привіт! Скажи всім привіт! Всім привіт, привіт, привіт! Сонячної Мексики! Сонячної Мексики всім привіт, привіт! Скажи, Маша гарна? Марусь?
О, а ось і маманя підійшла. Да, все сімейство в зборі. Мамуля, маши, скажи всім привіт. Сонячної, я хотів сказати Іспанії, але ж це не Іспанія, це Мексика. Сонячної Мексики всім привіт. Що, боїшся? Ні, ти теж не боїшся, бачиш? Зараз прийшли на дитячий майданчик, тут такий басейн дитячий. І не так шумно, і тут Маруся відчуває себе більш впевнено, трошки так розслабилась. Та, а!
Мамі?
Привіт, русалка! У-у-у-у. Йо-хо! Вона, в принципі, басейни любить поплавати в басейнах. Тож в басейні їй звичніше, і вона не така напряжена, не так боїться. Ну і шумів тут таких немає, як від моря. Да.
Ай-яй-яй!
Ой-ой-ой-ой-ой. Скажи привіт! Привіт! Всім привіт! Всіх вітаю! З сонячної Мексики. А! Ку-ку! Ку-ку-ку-ку-ку-ку! Упс!
And together we say, whoa, whoa, no te vayas, whoa. Y entonces,
Всі відпочивають, всі торчать під музику. <laughs> Йо! Так, ну, перший день іде непогано. Дитина побачила Санту, це була основна задача – побачити Санту під пальмами. <laughs> Ага, каже, ага. Ага. Да, Марусь? Пальму побачили, Санту під пальмою побачили. Все, трошки можна іти відпочити. Як тобі перший день?
А?
Speechless.
Speechless? <laughs> Окей. Це тільки у нас зараз тільки 12 година.
Туди?
Тобто ще весь день попереду, трошки треба відпочити. Зараз хочу зробити рум-тур, показати вам трошки кімнату, яка у нас. Маруська, помаши, скажи привіт! Всім привіт! До речі, отель дуже подобається. Отель класний, Ріо Юкатан, ну все шикарно, кухня, все шикарно. Дивіться, який у нас балкон тут. Класний також є балкончик. Ось такий вигляд з балкону. Тут пальми. О! Кішка бродить якась, бачите? А ось отак от птахи співають. І, до речі, співали сьогодні зранку, також було класно. Тобто шикарний балкончик такий. Ну, кімната трошки нас вчора розочарувала в тому плані, що тут ти пішла дивитися, що там на балконі. Мані прям він подобається, вона прям балдіє на цьому балконі. От, їй подобається тут дивитися. Кімната розочарувала в плані кроваті. Бачите, у них от получається, що дві кроваті, вони дві double, вони здвоєні. І ну, не дуже це гарно, особливо якщо ви з дитиною. Вони можуть їх роздвинути, нам сказали, але тоді буде дві кроваті, ну, одна для Марусі широка, а для нас <laughs> одна замаленька буде. Тобто це єдиний косяк у цьому отелі. Отель, ще раз нагадую, називається Ріо Юкатан. Ксюха, як тобі готель? Як тобі, в принципі, все?
Ну, норм.
Ні, ну кухня кайфна, прямо вибір дуже серйозний, такий класний їжі. Так, пляж класний, шикарний, басейни, все непогано. От кімната тільки розочаровує. Зараз вам покажу щось у кімнаті. Ну, ось отак тут, це тут кладовочка, де речі, туалет. Дивіться, <laughs> зараз будете офігівати з туалету. Ось туалет. Ну, нібито дверь собі і дверь, да? Нібито все нормально. Опускаємося і дивимося, а там, он, бачите, щелі наскрізь, тобто це не сплошна дверь. І це дуже-дуже неприємно, хочу вам сказати. Ну, душ звичайний собі душ, тут зеркало, тудим-сюдим. А ось отут от куток радості. <laughs> Дивіться, тут тобі джин, водка, ром, текіла, так, все тут, все це включено. Тобто можна пити собі, робити коктейлі скільки завгодно, тут стаканчики. І тут он сразу тобі є в холодильнику вода, тут пепсі, різні речі, пиво в банках. Тобто в цьому плані це класно. В плані їжі, в плані пити все шикарно. Пляжі, все класно. Ось бачите, немає дверей в ту зону, і це не дуже, ну не те, що не дуже, це зовсім неудобно.
Тому що, ну як тут переодягатися, і все це, ну, в общем-то, є свої і косяки в цьому отелі. Ну, а в цілому досить непогано. Це наш перший день тут. Будемо дивитися, як воно буде йти далі. Маруськи треба трошки адаптуватися до нових шумів, до нових всіх цих звуків і того, те, що вона бачить. Але, в принципі, все досить добре. Бажаю вам класних вихідних, класних свят. Бажаємо всією нашою родиною класних свят. Тож зустрінемося в наступному відео. Чи в Канаді, а може і у Мексиці.